Кожен відпочинок — це складне завдання. Мудро відпочивати — комплексне рівняння. Ого. Треба готувати всіх попереджати, щоб якась істота не сміла заважати. Я планую раніше всіх стати, в моїх темних планах спокій всім зірвати. Мгм. Замість пташки я буду співати. Це тонке мистецтво зранку надихати. Я візьму гітару та прочищу горло, заведу ідею, підберу акорди. Мгм. День сусід почне із відчуття свободи. Вихідні охопить чиста насолода. Я планую раніше всіх стати, в моїх темних планах спокій всім зірвати. Мгм. Замість пташки я буду співати. Це тонке мистецтво зранку надихати. Мгм.